Херсонський центральний ринок. На прилавках фрукти, овочі та м'ясо в асортименті. Хоча і не в такій кількості, як до 24 лютого минулого року, каже продавчиня Айше. Вона багато років працює на ринку. За яловичину зараз просять від 150 до 200 гривень. Говорить, м'ясо смачне та свіже, бо місцеве, херсонське. Жаліється, покупців замало.
Особого спроса нет. Вообще людей нет. Многие выехали. Кто остался, приходят, берут на бульон, потушить, по чуть-чуть.
На брак покупців жаліється і Надія. Продавчиня говорить, що зараз люди купують нечасто і в малій кількості.
На що гроші у людей є, на такий попит є.
Кореечка 400, кров'яночка 150, баличок 500, мяско 400, мариновочка 300, 250. Ну, такі ціни.
Галина продає копченості. Каже, товарообігу немає. Люди підходять, питають і йдуть далі. Якщо купують, то найдешевше.
Кров'яночка. Подешевше, що людей зараз мали. Пенсии не платят пока, но
Работы нет.
работы нету. Спрос очень-очень такой слабенький. Ну ничего, так чуть-чуть под выходные люди приходят.
Така ж ситуація і в овочевих рядах. Є все, але покупців небагато. Овочі та фрукти, які раніше вирощували в Херсоні, зараз завозять з інших областей. Тому і ціни відповідні, розказує продавчиня Марина.
Яблуко 25, буряк 30, морковка 40, лук 45, картошка 20, капуста 25.
За продуктами на ринок прийшов херсонець Дмитро. Перевагу надає домашньому, тому скупляється тут, а не в магазині. Каже, що за останній місяць ціни дещо зменшилися.
Цены нормальные, как и были до войны.
Скупляється на ринку і Ольга Заболоцька. Каже, моніторить ціни постійно. На ринку купує лише домашні молочні продукти та яйця, все інше у магазині. Зараз, розказує Ольга, можна зекономити на крупах, макаронах, олії. Ці продукти надають волонтери.
Сейчас цены стали более-менее приемлемые, хотя мясо купить, конечно, невозможно на это, потому что в сельпо оно намного дешевле, намного приемлемо для на это. Ну, также и иногда и для собак тоже лапы, шейки, все остальное, все на это. Но все равно то, что домашнее молочное, оно всегда вкуснее, безусловно, на это, поэтому покупаем так. Товара немного, и, к сожалению, это, что очень много повыезжало, видно, тех, кто был раньше, постоянные вот продавцы. Ну, слава богу, что еще кто-то остается, поэтому есть возможность на это и купить.
Завищені ціни на херсонських ринках оправдані, каже економіст Володимир Молчанов. На їх формування впливає декілька економічних факторів. Це доставка, умови, в яких продаються ці продукти, та малий попит на товар.
Здорожчання існує і має місце бути, нічого не поробиш. Вони складаються на підставі якихось ринкових механізмів, попиту і пропозиції. Якби людей було більше, мабуть, і ціни були б ще більше. Людей просто мало залишилося. Але з іншого боку, це також впливає на окремі групи товарів, які невигідно возити, і через те, що вони таким чином малими партіями.
Єдине, що зараз регулюється, це ціни на пальне та за комунальні послуги, говорить Володимир Молчанов. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.